Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bri, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me
З Шестерньовим даруйте зараз пас на Пузіка. Ось тут уже на чужій половині поля є Єпіфанцев, Скупойко проти нього. Єпіфанцев. Андрій доставляє Печорину. Печорин удар. Влучає м'яч Єпіфанцева. Роска з бровки. Гаврилюк вступає кіпер Крил. Солодкий. Пасічник. Пасічник. Бідний в один дотик. Пасічник. Пасічник. Ближній. Там страж і Пузік. Шульга. Шульга. Шульга пробиває низом. Єпіфанцев. Шульга в один дотик і Головатюк м'яча і забрав Пасічник біля м'яча. Вільний удар від Крил Донбасу. Шульга м'яча торкнувся. Пузік повертає. Іде м'яч між ніг.
Я вашими карточками вийшла наша територия.
Сам же Шульга штрафний виконує. Удар зі штрафного відзначається Ельдар Шульга. Ельдар Шульга. Зі штрафного, друзі, вражає ворота Legendary Amateurs. Шикарний гол, шикарний удар. Прямий зі штрафного із правої бровки вже один нуль. Роска. Роска. На Кепа Романов відкинув момент у Євгенія Роски. Євгеній Роска готується з лівої виконувати. Є сигнал. Під право переходить Роска і низом. Шульга рухається далі. Залишає м'яча для Михайла Бідного. Бідний у центр Пасічник Шульга. Його падіння в штрафній. Від Євгенія передача на Кепа Романова, аби той чіплявся. Вже вибиває м'яча Михайло. Того ж дев'ятого номера Андрія Скупойка. Невдовзі стартуватиме заключна хвилина перед перервою. Є точна скидка від Орловського. Шестерньов повертає. Через верховий пас і продовження в центр на Бідного. Вийшов голкіпер. Грає у власних володіннях. Матерс.
Роска. Низом дійшов м'яч. Покорук! Друзі, опиняється м'яч у воротах Дениса Гаврилюка. двадцять четверта хвилина. Отже, зрівнює рахунок Сергій Покорук на четвертій хвилині по перерві. Заспокійливі м'ячі для Аматорс. Останнім часом. Падіння зараз Пасічника в чужій штрафній площі. Тримає. Скупейко! Скупейко! Вражає ворота Крил Донбасу, друзі. Андрій Скупейко. двадцять п'ята хвилина, і номінальні господарі вже починають лідирувати два один. Андрій Скупейко забиває свій черговий м'яч за Legendary у цьому сезоні. Свій е, четвертий гол. Бідний. Бідний. Низом є реакція від кіпера. Солодкий підхоплює. Тут же на нього йде Михайло Бідний. Дмитро Орловський. Орловський проскочив він із центральної зони, наносить удар з ноги. Андрій Скупейко. Роска. Роска на дальню, а її замикає інша легенда Руслан Карпець. Покорук. Карпець, які люди забивають за Аматорс у цьому, у цьому поєдинку. три один, друзі. Середина другої. Євгеній Роска не вкладався в чотири секунди для розіграшу ауту. Аматорс вибігає, Роска віддає на Олега Печорина. Печорин бере на себе Єпіфанцева, втрачає м'яча номер сім. І він продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. П'ять з половиною хвилин грати ще по порожній. Іде на серії, якої давно нема у своєму пасиві. Одразу ряд поєдинків. Пасічник підставив праву. Скупейко з власної спроби пробити м'яч. М'яч, друзі, залетить у ворота зелено-чорних. Рахунок стане чотири один. Всього лише півтори хвилини до завершення цього протистояння. Влучив м'яч у Роску, апелюють зелено-чорні. Мовчать арбітри. Печорин, порожній. Печорин, по порожніх, з лівої. Ще один гол. Забиває Legendary Amateurs. п'ять один.
Для себя.